Слава Україні! На Хмельниччині зафіксували спалахи менінгіту. Троє осіб травмувалися внаслідок Д Т П на Хмельниччині. Продовжуємо нести свою інформаційну варту на Першому Подільському. У нас є п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Рівень води у Дністрі та його притоках знижується швидше, ніж зазвичай. Причина – весняне водопілля, яке цьогоріч розпочалося аномально швидко. Ситуацію загострив дефіцит опадів. Загалом на Дністрі критичної ситуації не спостерігається, адже станом на десяте червня не досягнуто критеріїв маловоддя, що дозволяло б заявити про загрозливість ситуації. Проте така низька водність наприкінці весни та початку літа насторожує громадськість. На Хмельниччині зафіксували спалахи менінгіту. Про це повідомили у Дунаєвецькій тергромаді. Менінгококова інфекція – це гостре і досить небезпечне захворювання, збудником якої є менінгокок. Він передається аерозольно. Захворювання розпочинається раптово, підвищується температура тіла, з'являється дуже сильний головний біль, блювання без нудоти, світлобоязнь, реакція на шумові подразники, ригідність потиличних м'язів. До профілактики менінгіту входить вакцинація та своєчасне звернення за медичною допомогою при симптомах ГРВІ. Біля кордону з Румунією прикордонники Чернівецького загону зупинили автомобіль ВАЗ двадцять один нуль сім, в якому перебували четверо чоловіків. Водій був місцевим, а ось троє пасажирів – мешканці Хмельницької та Тернопільської областей. В ході подальших заходів правоохоронці з'ясували, що водій, місцевий мешканець, мав намір доставити до кордону трьох чоловіків та в подальшому вказати маршрут незаконного перетину держ-, держрубежу, повідомили в Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби України. За версією правоохоронців, за таку подорож пасажири заплатили по дев'ять тисяч євро. Утім, до кінцевого пункту вони не дісталися. Крім цього, на них складені матеріали про адміністративне правопорушення. Вчора, дев'ятого червня, рятувальники Хмельниччини долучилися до ліквідації наслідків Д Т П, що сталося на відрізку автопригоди міста Городок, селище Сатанів. У результаті автотрощі травми різного ступеня важкості отримали водійка та двоє пасажирів. На місці події надзвичайники вимкнули акумуляторну батарею пошкодженого авто ВАЗ, аби не допустити його подальшого загоряння. Та разом із медиками транспортували потерпілих до карети швидкої. Постраждалих госпіталізували до Городоцької багатопрофільної лікарні. Обставини Д Т П встановлюють правоохоронці.
Деражнянські правоохоронці затримали місцевого жителя за підозрою у розбійному нападі на шістдесятидворічну жінку. Він побив її та відібрав мобільний телефон. Потерпілу госпіталізували. За інформацією поліції Хмельниччини, подія сталася у неділю, дев'ятого червня, близько двадцятої години в місті Деражня. Правоохоронці отримали повідомлення, що на пенсіонерку напав невідомий чоловік, тож негайно виїхали туди. Встановили, що до шістдесятидворічної жінки, яка поверталася додому, на велосипеді під'їхав незнайомець. Чоловік підійшов та зненацька почав бити її. Завдавши численні удари по голові, зловмисник забрав у потерпілої мобільний телефон, сів на велосипед і поїхав геть, йдеться в інформації. Жінка описала поліцейським нападника і вже менш ніж за годину ті знайшли та затримали розбійника у сусідньому селі. Ним виявився сорокачотирирічний місцевий житель, який раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності. Потерпілій викликали швидку, її госпіталізували. Затриманому вже оголошено підозру. Санкція статті передбачає позбавлення волі від восьми до п'ятнадцяти років. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Поки це усі актуальні новини на дану годину. Більше в ефірі Першого Подільського та у наших соціальних мережах. Долучайтеся. Мирного дня і бережіть себе.